Вітання аграріям! Сьогодні вже перше вересня, перший день осені. І, знаєте, сьогодні вичитала у Фейсбуці, де я цього літа тільки не була, на морі не була, в Карпатах не була, за кордоном не була. Ну, якось так, але, але важливо, де ж ми були, де я була. І я вам скажу, що, бо сьогодні мова піде про озиму пшеницю, про озимі зернові, що в цьому році в нашому регіоні, незважаючи на ті всі складні, надскладні умови, які в нас були, зернові все-таки дали дуже хороші результати і по урожайності, і по якості. Недавно до мене телефонував фермер з Одеської області і каже: я дивлюся ваші відео, мені цікаво подивитися, які технології. Каже, але якщо можна, завжди перед тим кажіть, яка кількість опадів. Тому що всі ми розуміємо, що як немає вологи, як немає опадів, як немає запасів продуктивної вологи, і, до, і дощики не падають. Звичайно, що досягнути результату дуже складно. І що би ми не робили, що би ми не давали, як би ми не працювали, тобто це дуже особливі технології, на які треба випрацьовувати роками. От пробуємо, спрацювало, і беремо це в наступний рік і маємо надію, що воно нам буде працювати. Тому що я вам скажу, що не всі елементи технологій в кожному році є ефективними. Якщо нам Бозя дає достатньо знань, умінь, правильних рішень, і, і наш досвід нам допомагає, і ми можемо це не, не тільки спланувати заздалегідь, але деякі речі і на ходу міняти, тому що, знаєте, так, це агробізнес, це бізнес, це плани, це система, яка навіть технологія, це, знаєте, кожен пазлик має бути на своєму місці для того, щоб в кінці був а, результат. І просто якщо одне щось не спрацювало, то цього результату може і не бути. Але також наше е, таке, знаєте, глибоке вміння має бути в тому, що і на ходу треба деякі речі міняти, перебудовуватися, швидко приймати рішення, швидко якось, знаєте, дивитися, реагувати на погодні умови, на все реагувати для того, щоби був результат. Тому що навіть шикарні технології з дуже крутим, наприклад, я, я веду мову зараз про, про зернові культури, з дуже крутим фунгіцидним захистом, з хорошим стартом, ем, не дають результату. І такі, знаєте, збалансовані технології, є е, якісь дуже дорогі продукти, є дешевші продукти, і, і дали в цьому році непоганий результат, я б сказала, навіть дуже хороший результат, е, тому що, якщо чесно, ми, не, ми навіть не сподівалися, але отримали, і тому, при тому, при тому, що в цьому році і хороша ціна, тому дуже задоволені тим результатом, який в нас є в цьому році по зернових культурах. Але, незважаючи, знаєте, на те все, що якби добре те, що добре закінчується, звичайно, що в процесі було багато моментів, і є, звичайно, окремі поля, де щось не вдалося, де щось пішло не так. І зараз ми це все дуже детально аналізуємо, тому що на порозі вже посівна озимих зернових культур, і дуже важливо, знову ж таки, проаналізувати все, що працює, все, всі наші помилки, які були е, і в двадцять п'ятому році, і згадати, як десь, десь ще в закромах пам'яті знайти Оцей весь наш досвід минулих років і намагатися знову ж таки підкоректувати технології, зробити їх більш точними, більш цілеспрямованими для тих умов, для, саме для ваших умов, тобто для умов конкретного господарства. Завжди шукайте найкраще для вас, для вашого поля. І сьогодні мова піде про таку групу хвороб. Чому я кажу групу? Тому що можна просто сказати кореневі гнилі і все, але ми знаємо, що кореневі гнилі вони теж бувають різними. І чому я про це вирішила сьогодні проговорити? Тому що їх контроль от починається вже зараз. От вже зараз важливо думати про те, щоби цього не було, щоб ми цього уникнули. Тому що це такий дуже прихований момент, який ми можемо десь і не добачити, і не вгледіти, а потім маємо в кінці результат. Так, знаєте, інколи дуже очевидно, ми бачимо, що рослини випадають за рахунок кореневих гнилей, ще десь на початку, на початку своєї вегетації, десь ще щось з осені, щось після зими. Але буває і так, що ця хвороба потрішки, потрішки в нас десь може бути пройти зараження осінню, а потім десь вилізти у нам уже перед збором врожаю. І що ми в цьому році побачили? Що у нас, наприклад, були поля, де, наприклад, пшениця була після пшениці, так? І настільки щупле а, зерно, що нібито і посіви стояли гарні, так, як і всі вони потерпали від тих приморозків, так, десь вони, е, була достатня кількість вологи, десь недостатня, але зерно вийшло щупле. І коли ми почали, ну, можна списати на мороз, можна на що хочете, на, на, на неправильне там живлення, система живлення, але насправді ні, тому що поруч стоїть поле, де там пшениця після сої і набагато більша маса тисячі, а тут ні. І єдиним елементом, який відрізняє одне від другого, звичайно, що умови поля можуть трішки різнитися, але то вже, але знову ж таки, ну, не в даному випадку, про який я зараз говорю. І в нас щупле зерно за рахунок чого? За рахунок того, що пшениця по пшениці, і ми отримали кореневі гнилі, які так дуже сподтішка, тихесенько собі ем, уражували кореневу систему, уражували прикореневу, це стебло у прикореневій зоні. Що це нам дає? Це нам дає, що коренева система не може нормально функціонувати. І скільки би не було вологи, скільки би ми не дали поживних речовин, якщо ці кореневі волоски відмирають і не здатні всмоктувати вологу з поживними речовинами, звичайно, що в рослину буде набагато менше заходити цих поживних речовин. Е, Тому що в нас, знаєте, отак перед, е, вже коли налив, йшов налив е, зерна, випали дощики. І оце нам дуже вплинуло, тому що цілий червень дощів не було, до середини липня, потім пройшли хороші дощі. І так нам це відтягнуло жнива, але дало можливість налитися зерну і е, сформувати хорошу якість.
Тому ем, кореневі гнилі, ще раз кажу, це такий тихий вбивця наших рослин, і, звичайно, що ми будемо не добирати по врожайності. Ем, варто все-таки розуміти, що кореневі гнилі – це різні е, гриби можуть уражувати, і це не один вид кореневих гнилей. Коли я буду говорити, як вони називаються, я візьму десь з просторів інтернету, як вони виглядають, е, щоб можна було зрозуміти, але ми на цьому не будемо детально зупинятися, ми тільки зупинимося на тому, де знаходиться збудник, тому що від цього нам залежить, що ми маємо робити. Звичайно, що найбільш поширеною такою гнилью, яка по всій території України може бути, це звичайна або гельмінтоспоріозна гниль. І до неї я би також ще додавала фузаріозна гниль, тому що і це інколи буває фузаріозна, гельмінтоспоріозна, тобто десь ем, в комплексі ураження. Що важливо? Важливо, чому вони найбільш поширені? Тому що вони і найбільше зберігаються в нас, найбільш стійкі, і вони можуть зберігатися і на рослинних рештках, і в ґрунті, і на насінині. І, відповідно, ми маємо розуміти, що щоби оці всі моменти ми прослідкували і якомога менше уникли їхнього впливу, звичайно, має бути комплексний підхід. Також поширені гнилі офіобольозна, ризоктоніозна, церкоспорильозна, пітіозна. Тобто є багато, я отут фотографії вам добавлю, є багато видів гнил, і не тільки ці, є багато ще інших, але ці найбільш поширені. Ось ці гнилі, вони зберігаються в ґрунті на рослинних залишках і вони не зберігаються на насінні. Тобто тут можемо так розуміти, що вплив протруйників на їхній контроль трішки менший, але, це, але теж важливий. І дивіться, підсумовуючи це все, які заходи нам потрібно обрати для того, щоб уникнути, зменшити тиск на рослини кореневих гнилей. Звичайно, що перше, це... Так, у мене гості. Ай! <laughs> Я прикрию. Прикрию вікно. Значить, про що ми говорили? Ми говорили про те, що як, які заходи. Дивіться, перше, це, звичайно, сівозміна. Я вже десь частково про неї сказала, чому це важливо, тому що збудники зберігаються на рослинних рештках, зберігаються в ґрунті. Тому е, дотримання сівозміни, щоб ми не сіяли пшеницю після пшениці, пшеницю після ячменю, ячмінь після пшениці, е, пшеницю після кукурудзи. Тому що у мене було, були такі випадки, знаєте, коли дуже чітко нам <laughs> Всесвіт показує, не роби так більше, не роби на все життя. І я коли чую, що а я сію пшеницю після пшениці, у мене все добре. Може таке бути? Може таке бути. Я сію пшеницю після кукурудзи, у мене нема хвороб. Може таке бути? Ну, звичайно, може таке бути. Але чи це додаткові ризики? Так. Чи це в певних погодних умовах е, може мати сильніший вплив і достатньо негативний вплив на рослини? Так, може. Е, у мене була пшениця посіяна після кукурудзи, що я не роблю, от, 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 от той раз мене навчило, і це було давно. Я вже не буду рахувати, скільки років, але я думаю, як мінімум десять років тому назад, ну, може вісім, вісім-десять, ну, менше з тим.
Ем, у нас наскільки був сильний фузаріоз, були фузаріозні кореневі гнилі, потім фузаріоз колоса, що просто пшениця горіла. Пшениця горіла і нічого не можна було зробити. Ми вносили хороший фунгіцидний захист, ми робили. Тобто ми перші, ну тоді ще, знаєте, тоді ще було, що як, ми проти фузаріозу колоса треба було робити середину цвітіння. Це зараз ми робимо, перші пиляки відкриваються, і ми робимо, і це правильно, і так краще воно працює. Тоді ми робили середину цвітіння, тобто ми дали в середину цвітіння. Потім десь через десять днів ми побачили, що воно нічого не працює, ми ще раз дали. Чи воно щось помогло? Та не дуже помогло, знаєте, як то кажуть, як мертвому кадилу. Але то таке. Тобто воно вже не, воно вже фунгіциди не працюють. Проти кореневих гнилей взагалі, щоб ви розуміли, фунгіцидні, фунгіциди внесені по листку не працюють. Тому, тому так і важливо зараз оце усвідомити, зрозуміти і зробити все, оцей захист з осені від кореневих гнилей, в тому числі і від сажок. Тому що ми, я думаю, що всі вже знають, всі розуміють, що контроль сажок вони теж відбувається тільки протруєнням насіння. Тому не думайте про те, що потім фунгіцидами ми можемо проконтролювати сажку, чи, наприклад, ой, у мене сажка, погано спрацювали фунгіциди. Ні, тільки протруйники і тільки от дотримання от таких ще плюс агротехнічних і організаційних моментів. Тобто, перше, сівозміни, друге, рослинні залишки. Я вже сказала, що збудники, гриби знаходяться на рослинних залишках. Тому, що важливо? Подрібнити рослинні залишки, важливо заробити їх в ґрунт. Також важливо, можливо, провести деструкцію стерні, якщо ми знаємо, що в нас там велика кількість була хворих рослин, провести деструкцію стерні, додати туди фунгіциди, які оце все допоможуть знезаразити. Тому ось таким чином варто робити. Далі, обробіток ґрунту. Звичайно, той, який якомога більше розрівняє, рівномірніше, вірніше, закладе солому по горизонту, по чи орному шару, чи поверхневий обробіток, в кого вже який є, але обробіток ґрунту теж важливий. Далі, підбір сортів. Звичайно, що зараз можна говорити, знаєте, довго про те, що нам оригінатори, виробники сортів говорять про стійкість їх до тих чи інших хвороб, але також є ще досвід. Я думаю, що ми сьогодні на цьому не будемо зупинятися, бо ем, це, по-перше, забере нам, ну, багато часу, а по-друге, ем, це ще до, до цього моменту є ще практичний досвід. І я бачу, які сорти менше уражуються, які більше уражуються тими чи іншими хворобами. Особливо в цьому році ті пшениці, які стояли довше, на них було дуже чітко е, видно <laughs> ті сорти, які більш, е, більше пошкодилися і ті, які менше пошкодилися. І м- а також ви до мене телефонуєте і розповідаєте, от дивіться, у мене було три сорти, два все ок, третій уразився. Тому я думаю, що проаналізую більш детально цю... Боже, у мене нині гості за гостями. Павучок, лети. О.
Думаю, що більш глибше проаналізую сорти, і тоді десь в окремому відео ми детальніше поговоримо. Наступний момент – якісний насіннєвий матеріал. Тому що не треба, знаєте, вводити себе в оману, що я посію, чим посію, що маю, те посію, на аналіз не даю, там зроблю, от, от візьму дорогий протруйник, зроблю протруєння якісне насіння і все, і буде мені щастя. Чи це допоможе? Так, звичайно, допоможе. Ну, воно не може не допомогти. Але чи воно повністю убезпечить? Та ні. Тобто насіннєвий матеріал має бути здоровий. Якщо ви бачите певний там відсоток ураження тих чи інших хвороб, які значно перевищують допустимі норми, та купіть собі то насіння, та поміняйтеся собі з кимось, сусідом, в якого якісніше насіння. Весь час, знаєте, ми в господарствах як робимо? Ну, звичайно, залежно від площі. Але та тона, дві, три ми купляємо і сіємо, переважно першу репродукцію, навіть еліту не купляємо. Першу репродукцію, щоб на наступний рік мати можливість посіяти другою репродукцією. Тому таким чином можна себе самого, знаєте, якби трішки оберігати від таких помилок. Тому що, знову ж таки, в цьому році, знаєте, от є у двох господарствах в мене таке було. Ну от вже, вже закінчили посів, але ще там одне поле добре би було посіяти. Одне посіяли дуже пізно, ну, якимись залишками, ну і друге посіяли вчасно, але теж залишками. Ну та що лишилося, то лишилося. А в результаті що вийшло? Вийшло, що там були домішки пшениці різних груп стиглості. І виходить, що одна вже дозріла, інша ще зверху дозріває. Це по-різному воно вплинуло і, і приморозки на ту пшеницю. Ну і знову ж таки, та, та вже осипається, треба збирати, та ще не дозріла, при тому, що це достатньо там, ну, відсотків сімдесят однієї, відсотків тридцять іншої пшениці, яка ще була на той момент зелена. І, і чи це добре? Ні, це не добре. Чи це має вплив на урожайність? Так, має вплив на урожайність. Тому не сійте чим-небудь, сійте якісним насіннєвим матеріалом. Ну і, звичайно, останній пункт – це наші протруйники, вибір протруйників, який має велике, велике значення, тому що варто би було, звичайно, що провести аналіз насіння, бачити, які у нас хвороби переважають, і підібрати ті діючі речовини, які будуть ефективні проти тих чи інших хвороб. І зараз однієї там фунгіцидної діючої речовини для контролю повного комплексу хвороб, звичайно, недостатньо. Як правило, ми зараз компонуємо мінімум дві, як правило, три діючих речовини для того, щоб захистити якомога від, від більших хвороб. Не підводить нас, не підводить нас така система захисту, як, наприклад, Іншур Перформ плюс Систіва. Це такі діючі речовини, як піраклостробін, тритіконазол і ксеміум. В комплексі цих три діючих речовини добре нас, добре, добре себе показують, і ми в цьому році багато так робили, все добре. Обробляли також самим Іншуром, Іншуром Перформ, теж хороші результати, все добре. Також не підвів нас в цьому році і такий фунгіцидний протруйник, як Кватрофорс. Там є чотири діючих речовини. Ми з вами в одному з відео десь минулого року прораховували, що ці діючі речовини в тій кількості, які дозволяють контролювати оцей комплекс хвороб, в нормі літр Все добре працює, немає, не було у нас в цьому році питань. Тобто в нас були питання до сівозміни, у нас були питання до неякісного обробітку ґрунту, у нас були питання до неякісного насіннєвого матеріалу, до протруйників питань не було. Також, якщо ми хочемо убезпечитися від кореневих гнилей, від сажки, хороша бакова суміш, флудиоксаніл, ципроконазол плюс дифеноконазол. Так, інколи, знаєте, ми говоримо про те, що це вже трошки може бути застарілі діючі речовини, але в комплексі вони працюють непогано, тому можемо використати. Я не дуже люблю в протруйниках, не можу ще раз не нагадати, діючу речовину тебуконазол. Але це дуже ефективна діюча речовина проти сажок. І, але вона може, знаєте, оскільки вона має таку ретардантну дію, регулюючу дію, ми її всі знаєте, що ми її використовуємо як регулятор, наприклад, на ріпаку, так? Вона може затримувати сходи, може затримувати паростки. Тому на пізніх посівах не даємо, але якщо ми маємо ранні посіви чи оптимальні терміни посівів, то можна використовувати такий комплекс, як тебуконазол, плюс флудиоксаніл, плюс седаксан. Дуже добре, до, дорого і сердито, не дешево і сердито, дорого і, і сердито. Багато хто використовує і має хороший Хороший захист, хорошу дію. Тому, підсумовуючи все вище сказане, зараз отой час, отой період часу, коли ми можемо сісти, подумати і прийняти правильні рішення, вибудувати собі оцю систему захисту проти тих хвороб зернових, які нам пошкоджу, можуть пошкодити рослини, проростки з осені, і потім нам вилізти проблемою уже на момент збору врожаю. Тому, знаєте, так, відповідально віднесіться до цього моменту, щоб потім, коли ми зібрали врожай, знаєте, щоб так було, ну, не варто так, як в цьому році, хай буде ще краще. Але, принаймні, знаєте, щоби наші можливості, наші отримані результати перевершили наші сподівання. Тому ось така важлива інформація на сьогодні. Всім бажаю спокійної осені, легкої посівної і бувайте здорові, ви і ваші рослинки.